Добрий день, четвертокласники! Вітаю вас на уроці інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – як зрозуміти, що вас обманюють. Що таке висловлювання? Які бувають висловлювання? Поясніть відмінність між фейком та фактом. Перевірте істинність виконання такого виразу. сто відняти сорок, поділити на п'ять та помножити на два. Поставте відео на паузу та виконайте обчислення, але не забувайте, будь ласка, що спочатку виконуємо дію ділення, потім множення, а вже аж потім віднімання. Давайте перевіримо. сорок поділити на п'ять буде вісім. вісім помножити на два буде шістнадцять. сто відняти шістнадцять. Ні, не двадцять чотири. Правильно, бо відповідь буде вісімдесят чотири. Запишіть для нього правильну рівність. Отже, що можемо сказати? Виконання цього виразу, поданого нам на екрані, було фейк чи факт? Так, звісно, це було фейк. А скажіть, будь ласка, як ми це перевірили? Як ми довели, що це фейк? Правильно, ми з вами перевірили і встановили, що ця інформація була фейковою. Отже, будь-яку інформацію потрібно перевіряти. А чи знаєте ви, що страуси від страху ховають голову в пісок? Поміркуйте, як можна перевірити таку інформацію? Як переконатися, що повідомлення правдиве? Перевірте в різних джерелах, в підручниках, енциклопедіях, сайтах факти, які наведено в вашому повідомленні. Подумайте, які докази правдивості наведено в ньому. Визначте, чи є повною інформація, подана в повідомленні. Неповна інформація може зробити повідомлення неправдивим. Поміркуйте, про що йдеться в повідомленні, про факти чи про судження. Переконайтеся в надійності джерела повідомлення. А що ж таке судження? Судження – це особистий погляд на певні події. Давайте розглянемо таку ситуацію. Дівчинка каже: я бачила малюнки в книжках, де їжачок ніс на спині яблуко. Це, напевно, дуже зручно носити їжу на голках. Це неправда. Їжаки не носять їжу на спині. Але я такі малюнки бачила в інтернеті. Інформацію потрібно перевіряти. Тоді б ти переконалась, що їжаки – це хижаки. Отже, вони не їдять яблук і не здатні їх підняти.
Як можна перевірити судження дітей? Хто з них має рацію? Як ви гадаєте? Увага! Варто довіряти сайтам, на яких розміщено офіційну інформацію, енциклопедії, публікації науковців. Щоб зрозуміти, що на сайті опубліковано неправду, потрібно перевіряти інформацію, ставити запитання, аналізувати її та спостерігати за об'єктом у природі, якщо це, звісно, можливо. Усі люди можуть помилятися. Навіть у дослідженнях науковців, книжках можуть траплятися помилки. Коли їх знаходять, то обов'язково виправляють. Таким джерелам варто довіряти, оскільки той, хто свідомо поширює неправдиву інформацію, помилки не виправлятиме. Давайте з вами пригадаємо, як відкрити сайт за допомогою адреси. Пригадайте, коли вам потрібно, щоб щось знайти, якийсь сайт, як ви його знаходите, де ви шукаєте інформацію, як ви відкриваєте потрібний сайт? Так, ви забиваєте потрібну інформацію в рядок пошуку вашого браузера. Адреса сайту, яку вводите в браузер, називається ю ар ел-адресою. Давайте з вами порівняємо ю ар ел-адресу сайту та ю ар ел-адресу сторінки, що спільного та відмінного між ними. Давайте подивимося. Так, ю ар ел-адресу сайту читанка, так, це є його домен сайту, тобто його ім'я. А ю ар ел-адреса сторінки сайту є набагато довше, можна сказати, тобто містить більше інформації, ніж сам домен. Що ж таке домен? Це спільна частинка ю ар ел-адресу сайту та його сторінок. Ось дивіться, читанка крапка ком крапка ю а, і на сторінці сайту також бачимо цю спільну частинку читанка крапка ком крапка ю а. Давайте з вами розглянемо це детальніше. Перед вами ви бачите адресний рядок, наприклад, своєї сторінки свого браузера, де ви будете вводити сайт, який, наприклад, я вам задала для пошуку якоїсь інформації вдома. Ось у адресний рядок ви будете вводити домен сайту, який маєте знайти.
Отже, для того, щоб ви більш точно запам'ятали, все, що знаходиться після ось цих літер H T T P S, так, і буде називатися доменом сайту, тобто ім'ям сайту. Хочу звернути вашу увагу ще на такий момент. У кінці назви домену літери U A вказують на приналежність сайту до певної країни. Отже, U A означає Україна, U K означає United Kingdom, тобто Велика Британія, P L означає Польща, J P означає Японія, тобто Japan. Так? Державні установи в Україні мають домен gov крапка U A. Дуже важливо звертати увагу на U R L-адресу сайту. Так ви зможете запам'ятати адреси сайтів, на яких розміщують цікаву та правдиву інформацію. Як переконатися, що сайт надійний? Для цього це має бути сайт державної установи або навчального закладу. На сайті публікують інформацію відомі фахівці. Сайт визнано іншими користувачами як надійний сайт. На сайті основна увага приділяється корисним повідомленням, а не рекламі. У повідомленнях на сайті переважають виважені заголовки та тексти. Пам'ятайте, усю інформацію навіть з надійних сайтів слід перевіряти. Далі на нас чекає робота за комп'ютером. Поставте відео на паузу, перечитайте, будь ласка, план роботи та приступіть до його виконання. Сьогодні вам потрібно буде за допомогою пошуку мережі інтернет визначити, які з висловлювань є фейковими. Отже, зробимо висновок. Будь-яка інформація потребує перевірки в різних джерелах. Користуючись інформацією з інтернету, учіться перевіряти надійність сайтів, якими ви користувалися. Наостанок ще така хвилинка-цікавинка. У багатьох країнах є сайти, які публікують смішні неправдиві новини. У такий спосіб вони висміюють зловмисників, котрі вигадують фейки. І в Україні є такий сайт. Називається він ю ай реві.
А тепер пропоную перейти до роботи в зошиті на сторінці восьмій. Давайте подивимось перше завдання. Познач істинні твердження, спираючись на вміння читати план місцевості. Давайте спочатку з вами розглянемо план місцевості, що на ньому зображено.
Що можемо бачити? Бачимо будинок, садок, город, криницю, річку, міст через річку, поле бачимо та умовні позначки, яким, якими це все позначено. Отже, перше питання. Це правда чи ні? На плані є кілька будівель. Факт чи фейк? Фейк. На плані бачимо лише одну будівлю, так. Наступне, поряд з будинком протікає річка. Так, це факт. Поряд з будинком протікає річка. Зліва від саду розташовано город. Так, це факт. Саме зліва від саду розташований город. Через річку можна перебратися різними шляхами. Ні, це фейк, бачимо лише один міст. Далі, на правому березі річки розкинулися поля. Фейк. На правому березі бачимо будівлю, город, сад. Далі криниця розташована найближче до саду. Так, правильно, це факт, криниця справді найближче розташована біля саду. І останнє, уздовж річки ростуть чагарники. Так, це також факт, бачимо це як на плані місцевості, так і зверху на картині. Отже, перший прапор давайте розглянемо. Як ви гадаєте, це прапор якої країни? Це прапор Молдови. Столиця Кишинів. Наступний прапор – це прапор Китайської Народної Республіки. Столиця Пекін. Так, третій прапор давайте розглянемо, згадаємо, якої країни це прапор. Це прапор Словаччини, столиця Братислава. Давайте подивимось наступний прапор Польщі, столиця Варшава. Наступний прапор якої країни? Так, це прапор країни Білорусь, столиця Мінськ. І останній прапор – це прапор країни Угорщини та зі столицею Будапешт.
Давайте перейдемо до третього завдання. Нам потрібно перевірити достовірність поданої інформації в мережі інтернет та заповнити таблицю. Отже, перша інформація. Чи може йти дощ з риб? Як ви гадаєте, це факт чи фейк? Поставте відео на паузу, забийте в своїй пошуковій системі дане питання та перевірте. Давайте перевіримо, що в нас вийшло. У мене вийшло, що це факт, а не фейк. Я перевіряла це у Вікіпедії. Отже, дощ з риб – це рідкісне метеорологічне явище, за якого групи тварин, зазвичай не літаючих, різним чином опиняються у повітряних масах. Після того падають, коли вітер не може їх утримувати там. Дощ із тварин украй рідкісний, проте завдяки незвичайній згадки про нього відомі впродовж майже всієї історії. Переважно явище пояснюється підхопленням тварин сильним вітром та затягуванням їх в у смерчі, з наступним перенесенням їх на певну відстань. І з ослабленим вітром, внаслідок чого тварини падають. Давайте перейдемо до наступної інформації, перевіримо, чи це фейк, чи це факт. Україна – найбільша країна Європи. Ставимо відео на паузу та перевіряємо. Отже, що вийшло у вас? У мене вийшло, що це трішечки фейк. Перевіряла я це також в Вікіпедії, і Вікіпедія говорить, що Україна є другою за величиною серед країн Європи після Росії, але найбільшою країною, яка повністю лежить у Європі. І останнє повідомлення, яке маємо перевірити на факт чи фейк, це те, що заповідник Асканія Нова розкинувся в зоні мішаних лісів. Перевіряємо. Я перевіряла це також в Вікіпедії, і я встановила, що це фейк, тому що заповідник Асканія Нова знаходиться в зоні степів, в зоні степової зони. Давайте перейдемо до четвертого завдання. І четверте завдання нам говорить, що спільна частинка ю ар ел-адреси сайту та його сторінок називається домен. Домен – це спільна частинка ю ар ел-адреси сайту та його сторінок. Запишіть, будь ласка. І перейдемо до наступного завдання. Нам потрібно установити відповідність між ю ар ел-адресами сайтів і країнами, яким вони належать. Поставте відео на паузу та виконайте завдання в зошиті, а потім звіримося.
Перевіряємо. Отже, P L – це Польща, I T – Італія, B G – Болгарія, F R – Франція, U A – Україна. П'яте завдання: потрібно записати ваші е, улюблені сайти, тобто їх адреси потрібно записати в зошит. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Отже, на цьому буде наш урок завершений. Дякую за увагу. До побачення.